Ліза. Ліза, капець, що там таке? Чуєш? Там під ялинкою таке твориться, що просто. Я вночі проснувся, чую, хтось ходить. Та, йди дивись, що там. Йди. А ну. Скільки тут всього?
Навіть оцей Дід Мороз шоколадний.
Та. Скільки подарунків, я навіть не думав, що стільки буде.
Так. Я спочатку відкрию оцей.
Це що таке?
Це що, а давай відкриємо, я не знаю, що це таке. Копав. Ой.
Тут зверху, напевно, якось воно. Ну, давай поможу тобі. Напевно, такий скотч треба забрати. А ну.
Що це?
Вау, що це духи?
Це духи! Тепер в мене є два духи. Мальчик, дивись, це духи.
Угу.
Ну, тепер є два духи.
Дві.
Та дві духи.
Два флакона.
Угу.
Духів. Класно?
Так.
А ну далі, дивись, що там. А це що?
Оце, оце просто цукерки.
Цукерки. Давай далі відкривай.
Давай оцей відкриємо.
Давай. А ну.
А в тому самому великому я знаю, але в цьому я знаю, що свин...
А що? А звідки ти знаєш?
свинка Пепа велика.
А звідки ти знаєш?
Бо я таку ще хотіла і Миколаю написала.
Ага. Ну, давай.
Клас! Тут кофточка свинки Пепи знов.
Вау! А ну? Ух ти, яка красива!
Це навіть штанішка мала.
І штанішки. Це що, піжама? Ні, це не піжама.
Ні.
Це такий костюмчик.
Так, такий костюм.
Круто.
Та, я вгадала, це свинка Пепа.
Ну, витягуй. Витягуй. Вау!
Вау, відкрив.
Ти таке хотіла?
Та, я таку хочу.
Ух ти, ну відкривай, давай.
Давай. Клас, м'яка. Мам, чуєш, хочеш потрогати, вона така м'яка.
А ну, йди давай далі дивись, що там ще є.
Давай. Покладу її сюди, вот. Чуть-чуть сюди йди покладу.
Угу.
Я хочу оцей подарунок відкрити. Може, теж якась кофточка є? Та, якась кофточка. Класика мягенька. Та, це кофточка.
Кофточка така.
Та, вот.
Гарна.
Та, мягенька.
Від Зари. Клас. А ну ще, дивись, що там. І штанішки.
Що такі штанішки такі самі?
Вау! А це що? Плаття?
Це плаття, напевно. Та, це плаття.
Так, дивись яке.
А тепер оце він.
Круто. А ну, що це таке, Ліз?
О, він його зразу. Що я хотіла?
Це русалка чи що це?
Та русалка. Аріель така.
Аріель?
Та, це Аріель. Це Аріель. Я таку хотіла, як білий. Навіть шоколадку він мені ще дав.
Вау!
Ну, мені.
Татові шоколадка.
Це мені? Це від Миколая мені?
Так?
Ух ти!
Так. Клас, так давайте її відкриємо.
Давай. А ну давай тобі поможу. А ну сюди давай.
Давай, а я поки що оцей подарунок відкрию.
Давай, давай, тут ще стільки всього відкривати треба.
Так. Ух ти, що в такому мішочку щось є. Опа. В цьому мішочку щось є. Ого. Ну, свинка Пепа. О.
А ну, що там?
О. Клас.
Опа, оп. Опа.
Це що там таке всередині? Якась сумочка?
Та це якась сумочка, в неї щось є всередині.
Ні, це просто папір.
Це просто папір, так.
Та, це просто сумочка.
А туди можеш складати такі резиночки, наприклад, свої.
Та, то сумочка. Там ще один папір є. Простий такий.
Ой, боже, боже.
А в тому мішочку щось кольорове. Теж якась сумочка. Та, це якась сумочка. А ні, це рюкзачок! Поні! Хотіла. Буду його в школу носити. Я хотіла новий. А це вже відкрили. Це ще останнє.
Ліза, розкажеш віршик той, що ми вчора вчили, пам'ятаєш його ще?
Та, пам'ятаю.
Ми вчора мали мамі розказати, але мама спала.
Ага. Клас. Що це таке? Це...
Це що?
Це що? Це... Ой. Що це таке?
Я не знаю.
Пластилін.
Це пластилін? Це пластилін, Ліза.
Так?
Да.
А я ж у нього просила косметику.
Ще буде кіця косметика.
А, ще має принести, та? Ще тобі принесе Ліза косметику. Ого. Дивись, який пластилін.
Ого, це...
Нічого собі.
Ого, пластилін. Правда, пластилін. Тут є всі кольора. Ух ти, тут можна ліпити когось такого і можна навіть очі.
Ну що ти? Ну що, Ліза, дивися, тобі стільки подарунків Миколай приніс, розкажи віршик.
Чуєш, тато, може, давай ти спочатку розкажеш.
Давай. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він, чекай, несе усім гостинці.
Несе усі.
А ну давай.
Добре, давай я. Через поле, через гай іде до діток Миколай.
Убілась.
У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Молодець.
Ура!
Що, Миколаю скинь?
Скину. А ти це все, що ти хотіла, скажи?
Так, я навіть хотіла оце, оце е, Миколай мені ще приніс. Я хотіла солоденького і оцих подарунків. От.
Класно.
Оце, що ми напевно не відкрили.
А цей поїзд, Ліза, класний теж. Це ж теж твій Миколай приніс.
Так, так. Ні, це мені.
Давай поїзд включимо, давай.
Так, давай.
Але нам треба розгрібсти шлях, бо він не проїде. Роз, порозгрібай там. З рельсів забери. Забери там все з рельсів.
Давай, тато, оце не мусорка, це хай буде мішочок.
Угу.
А оце мусорка. На. Це не мусорка, це хай буде Миколай. Я його їм коли. Я його прям зараз їм, бо він розтає. Це ж шоколад. Правда?
Да.
І тут теж шоколад, і тут шоколад із Макдональдс, і тут, напевно, шоколад. І тут шоколад теж Дід Морози.
Їх можна вішати на ялиночку. Хочеш вішати?
Так.
Ліза, ну забери там трошки цей. Поїзд зараз поїде.
Та давайте приберемо, хоч хай він зупиниться. Зупини поїзда.
Та що, хай їде.
Давай приберемо. Ні. Давай приберемо. Давай приберемо. Тут, напевно. Тут. Тут диви, що намальовано таке.
Угу.